Чи справді Росія масово обходить санкції та без проблем закуповує запчастини для далекобійних ракет в Європі та Америці?
Ні. Ні, це інформація, яка навмисно створена, аби спричинити е, безлад, аби спричинити плітки, аби навести якийсь таке, знаєте, незрозуміння інформаційне. І це навіть, знаєте, це навіть не просто журналісти там перекрутили та розповсюдили, а це дійсно інформація від якоїсь важливої людини. Тобто це якийсь чоловік при владі, чоловік, який має взагалі санкцію на те, аби коментувати взагалі ці питання, навмисно розгойдує цю інфу. Добре, чи отримує Росія взагалі запчастини та комплектуючі з Європи та США? Ні. Та ні, ну слухайте, ні, вони заблоковані цими санкціями саме в цьому питанні. Тож інфа провокативна і вона, вона з-за кордону, вона за магом іде з темою маніпуляції і маніпуляції саме Україною. Ну, тобто це якась не дуже чемна і чесна людина розповсюджує цю інфу. Я не можу її підтвердити.
Чому в Європі саме зараз заговорили про перспективи багаторічної конфронтації з Р Ф?
Це робота на майбутнє, це робота дійсно з підготовки, це з посиленням військового забезпечення. І я б сказала навіть, що після е, схожих заяв ще будуть якісь заяви не від однієї країни. Бо зараз таке відчуття, ну да, таке відчуття, знаєте, ніби воно поширюється всесвітом взагалі ця тема. І зараз дуже багата, велика кількість країн буде саме цю тему педалювати та тему озброєння, захисту і готовності взагалі до будь-якого нападу буде підіймати, ну, велика кількість країн різних. Тож це не більше, аніж підготовка, аніж фокус уваги на ці, на цьому питанні, аби шведи так само тримали. Тож шведи зараз почнуть щось сплачувати саме в цю ланку держави. Щось будуть вони там змінювати, аби отримати туди більше коштів.
Чи можливий масований наступ Зе Ес У на всіх фронтах після отримання Еф шістнадцять?
Так, ну давайте так, це логічно, що якби ми отримали еф шістнадцять, то ситуація на фронті, вона б змінилась. Але я не бачу цього отримання, і я не бачу зміни, про яку варто було б зараз говорити.
Чи є ймовірність, що Р Ф втратить контроль над небом над своєю територією цього року?
Да. Да. І вони будуть в шоці взагалі від того, наскільки вони не контролюють і не захищають небо, бо дійсно контроль над небом вже втрачено, щоб ви розуміли. Ну, тобто це не на майбутнє, це вже на сьогоднішній день. Контроль над небом втрачено, немає можливості захистити себе в тому обсязі, який би гарантував дійсно безпеку, бо будуть втрати і людські, і руйнування. Ну, слухайте, слава Збройним силам України, що я вам скажу.
Чи справді Данія затримує поставки винищувачів Ф шістнадцять на декілька місяців?
Так, чи справді Данія затримує нам поставки? Так, справді затримує. Навмисно вона це робить, не навмисно вона це робить. Це дуже схоже, знаєте, на е, пообіцяли, але ви, як виконати, не зрозуміло, тому що немає в наявності, немає можливості прискорити ці поставки, аби використати всі терміни, які вже були обговорені. Тож це не прояв якогось там, якоїсь зради або підступного ставлення, це більше технічні процеси, в них немає в наявності тієї кількості, якою б вони могли нам допомогти, не зашкодивши собі. Тому зараз Данія більше зацікавлена в тому, аби повільно вкладатися в ці питання і згодом, ну тобто вони не поспішають, це по-перше, тобто я не бачу того, що Данія зараз бігає і шукає вирішення проблеми, як же скоріше в Україні надати ці еф шістнадцять. Ні, вони зацікавлені в повільному, в помірному взагалі придбанні можливості їх самим собі отримати, тож немає їм чим ділитися сьогодні.
Чи вдасться завадити паспортизації українських сиріт на окупованій території?
Чи вдасться завадити Путіну видавати на окупованих територіях? Не вдасться. Ні, на жаль, не вдасться, і це не Путін цим керує, якась жінка в Кремлі саме керує цими процесами, робиться це навмисно, це, ну, ієрофант перевернутий, ну, тобто це всі е, порушення всіх правил, е, порушення всіх домовленостей, ну, тобто ми не можемо цьому завадити на сьогоднішній день. Немає такого інструменту і ніхто нам не допоможе, поки ця жінка є і поки вона контролює ці процеси. І тут Ми ще багато чого не знаємо, що вони роблять стосовно порушення, ем, порушення прав, порушення законів стосовно саме документів і, знаєте, як соціалізації людей і дітей в тому числі. Тож не вдасться нам, на жаль, завадити.
Чи справді росіяни намагаються перетворити свої застарілі далекобійні ракети на касетні?
Да. Да, поновити. Там не просто на касетні, а вони ніби як оновлюють взагалі. А, ну тут оновлення принципу дії, принципу роботи, так. І тут стара, знаєте, стара російська, росіянська саме традиція, оця совкова, із чогось кулю робити. І от вони дійсно із чогось намагаються зробити кулю. І що це їм дасть, чи вони... Це тема економії, це тема невистачання коштів, тобто тут дійсно брак можливостей посилити потужність, саме тому оцього з палок і ще чогось вони ліплять величезну зброю, і вона буде летіти, вона буде летіти, буде вона летіти, але не долітати.
Чи справді Зе Ес У знайшли спосіб обходу російської протиповітряна оборона в Криму?
Да, да, да. Неможливість захисту, по такий, знаєте, порушений захист, зламаний захист, е, очікує російське П П О в Криму. Це по-перше. Так, справді вони знайшли, і вони не просто це знайшли, вони цим будуть дуже активно користуватися з новими можливостями.
Чи можливий військовий переворот в Р Ф цього року?
А спроби будуть, спроби не фактичні, а спроби спочатку будуть інформаційні, ну тобто будуть намагатися пробивати, розхитати, і це, до речі, буде дуже швидко, але до військового перевороту не дійде. Переворот все ж таки станеться, ну тобто зміна влади буде, тут втрата царя буде, ну тобто тут будуть такі е, динамічні зміни, я б сказала, але не шляхом військового перевороту, а все ж таки політичними, е, якимись плітками, якимись підсижуваннями, ну тобто е, підлість, е, підступність і е, маргінальство е, приведуть Росію туди, де вони повинні знаходитися насправді. Тож е, не військовим чином це станеться, на жаль.
Чи справді дружини та матері мобілізованих в Р Ф готові виходити на вулиці на масові протести?
Ні. Ні, вони більше, як знаєте, гуртуються десь по норам, і там десь вони обговорюють, і е, дуже вони так е, незадоволено щось демонструють, але тихенько і за зачиненими дверима. М-м.
Чи буде вирішено питання з британськими тральщиками, переданими Україні, які не пропускає через свої води Туреччина?
Так, домовляться і домовляться досить швидко, не пропускали е, і не пропускають вони е, ці трали саме через... Е, ну, тобто це знову, це не про зраду, це не про е, якесь певне ставлення Турції до України, ні. Це якісь паперові ситуації, процеси, це якісь неузгоджені моменти, ну, я б сказала, більш бюрократичні, які дуже швидко вирішаться. Я не бачу в цьому події, на яку слід звертати увагу і перейматися. Не, не про це. Дайте спитаю, чи доїдуть ці трали найближчі до кінця січня, наприклад. Давайте глянемо, чи от отримаємо ми. Так, не знаю, яка там їх кількість, але хочеться сказати два так, а інші, ну, тобто їх ніби розподілять на кілька рейсів. Не знаю, чи можна так про них казати.
Чи отримає Україна достатню кількість ракет для зенітно-ракетний комплекс «Патріот» взимку?
Да. Не все ми отримаємо, але отримаємо. І тут дійсно ми отримаємо те, про що ми домовлялися, те, про що ми мріяли, те, що було недосяжне і дуже далеке. Нарешті ми отримаємо і відчуємо себе такими переможцями. Сказати, що ми всю обіцяну допомогу отримаємо саме стосовно цих ракет, не можу сказати, але ну, досить велику кількість.
Чому військовий експерт Білд впевнений, що російські спецвійська виснажені до межі?
Да, давайте так, чи виснажені спецвійська Росії? Виснажені. Але якось Росію це не дуже турбує, бо вони взагалі не переймаються станом саме фізичним, не знаю, там, потенційним своїх військ. Тут більше наміри. Давайте, чи виснажені війська? Виснажені. Відпочинок їм не готують. Тут навпаки готують якийсь ченч, готують якусь зміну. І ледь не на іншу війну їх готують, бо я не можу сказати, що на сьогоднішній день війська, спецвійська Росії планують якусь активну, ну, якусь активну дію. Бо я питаю, відпо- відпочивати їм не дають, допомагати їм не планують, а планують, ніби, знаєте, як зупинити, аби вони вдох-видох зробили і змінити їх. От, от знову, як мені йшло з першого дня війни, що вони їх заберуть згодом на якусь іншу війну. Дайте я спитаю, чи про це йшла мова. Ну да.
Виснажені, втомлені, втрати, е, якісь неймовірні втрати, бо тут башта саме по людях, ну, якось пройшлася дуже активно. Але не це стане причиною, чому вони перестануть активно діяти на нашій території. А саме в тому, що вони їх готують кудись.
Чому Німеччина ніяк не реагувала на наявність невідомих дронів над полігонами для навчання Зе Ес У в цій країні?
Я б не сказала, що ці дрони несли якусь загрозу нашим військовим, це по-перше. Тому що я питаю, що це за дрони, і мені кажуть, що це власність тієї країни, в якій це відбулося, по-перше. І таке відчуття, знаєте, ніби вони з якогось сундука дістали ці дрони, бо вони там лежали, бо це щось з минулого, це щось те, що давно не використовувалось. Ну, таке відчуття, ніби це просто як паралельно їх тестили, паралельно випробовували. Чи залишились вони задоволені цим випробовуванням? Ні. Ну, тобто це якісь технічні процеси, які відбувалися, необхідні процеси. І, ну, загрози чи якоїсь ситуації, події я в цій ситуації не бачу взагалі.
Чи схвалить Конгрес С Ш А допомогу Україні до лютого?
Ні. Ні, вони будуть про це розмовляти, вони будуть демонструвати, вони навіть зроблять якусь заяву. Давайте так, чи схвалить Конгрес С Ш А, не схвалить, або не в повному обсязі, або не в тому стані, в якому є це зараз, бо ми все ж таки відходимо від них з цим питанням і як оновлюємо умови. Тож ні, ще потрібно працювати над цим питанням.
Чому Шольц проти поставок ракет Таурус, хоча його до цього закликає Бундестаг?
Шольц проти поставок, тому що їх мало, тому що вони е, нас, стосовно цих ракет, дійсно, е, Германія начебто відчуває, ну, таку гостру потребу, тобто немає в наявності тієї кількості, аби задовольнити Україну. Це по-перше. По-друге, е, я б не дуже сказала, що проблема в Шольці. Е, тут дуже схоже за сімкою мечів, що Шольца, знаєте, роблять цапом відбувайлом більше в цьому питанні, бо не можу сказати, що Шольц має таку величезну вагу, що ж саме через нього ми їх не отримуємо. Ні. Тут більше тема скрути і тема неможливості надати повноцінну допомогу, бо, знову ж таки, бо їх немає.
Чому колишній голова Центральне розвідувальне управління впевнений, що в разі перемоги над Україною Путін одразу нападе на Молдову?
Чи ма... Добре, зараз я спитаю, чи має в Путіна взагалі намір нападати на Молдову? Ні, немає такого наміру. Це, е, я не знаю, як це сказати, ІПСО, е, це переконання, аби розхитати знову цю тему і привернути увагу до озброєння. Отака буде відповідь. Ну, тобто сказати, що глава Ц Р У колишній переймається через це, що Путін нападе на Молдову, ні. Чи є в нього така інформація достовірна? Ні. Навіщо ця інформація? Аби привернути увагу на, на озброєння і якимось чином заробити. Чи заробляє напряму колишній голова Ц Р У, це вже для мене питання, колишній голова Ц Р У взагалі на війні з Україною? Ні, але хотілося б. Так, це таке відчуття, ніби людина шукає ланку, де можна заробити коштів і привертає до себе увагу. Ну, тобто це не пов'язано з війною, це більше пов'язано з його політичною діяльністю та його статками, бо щось він втратив можливості фінансові такі, які мав, тому людина зараз шукає собі якусь ланку, де можна присісти і поїсти. Більше про це.
Чому росіяни саме зараз зосередилися на масованих обстрілах прифронтових територій на Донеччині?
Їм потрібна перемога, їм потрібен захист якийсь, їм потрібна е, можливість. Вони знаєте, що хочуть зробити? Вони хочуть, певно, сіру зону зробити з цих прифронтових територій, бо тут е, наміри, це не наміри, це не плани, знаєте, от що чітко стратегія робити оце. А це ніби одна з тактик ведіння росіянцями війни, знищувати, отак, просто знищувати, тому що башта, руйнування, знищення. Ну, тобто це е, спроба отримати перемогу, отримати можливості відступу і отримати, ну, якусь буферну зону. Ну, тобто це дійсно таке відчуття, ніби вони хочуть зробити сіру зону саме з цих прифронтових територій. Вони будуть намагатися це робити методично, е, жорстко, ну, виконуючи накази. Чи вдасться їм взагалі створити сіру зону? Ні. Ні, ми відіб'ємось, ми відіб'ємося і повернемо своє, це стовідсотково.
Але частково десь сіра зона буде. І я б сказала, що нехай це буде Білгородська Народна Республіка.
Чи вдасться Україні до кінця року налагодити власне виробництво боєприпасів в необхідних об'ємах?
Да, до цього будуть долучатися інші країни, над цим працюють, в це покладені кошти, залучені люди, е, якісь майстри, які навчають, ну, тобто діляться якось своїм досвідом. Так, чи вдасться нам посилити? Так, е, звичайно, стовідсотково. Е, і тут е, багато доріг, багато територій, тобто я б сказала, що це буде відбуватися майже на всій території України, України, е, і до цього будуть долучені інші країни. Навіть я б сказала, що в інших країнах так само буде організовано виробництво української зброї.
Чи отримає Україна сучасні антидронові системи в достатній кількості, щоб захистити всю територію України від російських атак?
Да, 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 да. І це є нашою сильною стороною.
Чи вдасться переконати Угорщину не чинити спротив в питаннях надання військової допомоги Україні від Є С?
Тут я б не сказала, що підходить слово «переконати», бо тут все ж таки силові якісь методи, методи тиску, методи сили е, того, хто більший і сильніший, але я б сказала зупинити Угорщину і не дати їй можливість це робити шляхом зміни голови. От тут про це.
Чи наступить цього року переломний момент в війні?
Ми до нього близько. Дуже-дуже близько.
Чи затвердять в Україні оновлений закон щодо мобілізації в січні?
Його затвердять, потім буде якась відміна, потім якесь доопрацювання, внесення якихось додаткових умов, сперечання, дуже багато резонансу навколо та переговорів взагалі на цю тему. Але ці переговори, вони ніби на таких ланках, які не впливають взагалі на ну, затвердження цього закону, тож все ж таки затвердять, і після того, як затвердять, ой, ще буде певна кількість неспокійних процесів.
Чи буде посилена українська система П П О в січні?
Да. Це вже, на це вже покладено кошти, на це вже покладено велику, ну, таку е, частину часу. Ну, тобто, і знову мені показують хвости з минулого, тобто буде посилення тим, що нам вже обіцяли. І тут, до речі, ми дочекалися вже чогось. Технічно це вплине взагалі на захист країни.
От дивіться, посилення буде, але воно буде технічне, ну тобто щось приїде, щось доїде, щось ще пообіцяють. Але я от питаю, чи буде це, чи вплине це на захист, мені кажуть так, але згодом, бо необхідність ще отримати якусь комплектацію, якісь, можливо, майстрів, якісь, якихось, які будуть долучені саме до використання в захисті цих систем. Бо аби їх почати використовувати, ще потрібен час, але наявність їх вже є.
Чи буде збільшено пряме виробництво боєприпасів для України країнами Є С протягом цього року?
Ні, не будуть, і в них навіть немає такого наміру. Будуть якісь заяви, але ці заяви будуть за п'ятнадцятим арканом, вони будуть ніби, знаєте, такого більш відволікаючого характеру. Бо використання буде, але я не бачу його збільшення, особливо до нас і для нас, бо все ж таки в них іде... Е, В них іде, знаєте що, в них іде сподівання все ж таки більше на нас. Тобто вони не планують використовувати більше зброї для нас, а вони викор... планують допомогти нам виготовляти більше зброї для себе. Тобто немає такого плану просто нас наситити зброєю. Ну, знаєте, тобто не рибку нам дають, а вудочку. От на це більше схоже.
Навіщо в Київ приїхав глава Міністерства закордонних справ Японії?
Якийсь вихід, якусь ситуацію, необхідність прояснити та особисто переконатися в чомусь. Ну, тобто це не просто така товариська поїздка або зустріч, це більше схоже на аудит, це більше схоже на прийняття рішення, знаєте, крапки над «і» проставити, бо вже щось обговорювалося, вже були якісь домовленості на майбутнє, це майбутнє настало, тож я бачу, що ми будемо змінювати взагалі всю політику наших стосунків з Японією, домовлятися, перемовлятися. І тут, до речі, я б сказала, що Японія зацікавлена в тому, аби скласти з нами якусь, ну, якийсь новий союз. Тобто щось їм це теж це цікаво. І от саме про це сьогодні йде зустріч.
Чи справді є ймовірність, що Орбан очолить Єврораду?
А, ймовірність така є, і дійсно є на це е, планування якесь, але не дійде до діла, бо ця ідея, вона все ж таки зруйнується, і Єврораду очолить хтось новий, якась нова людина, прізвище якої воно не так сильно поширене е, по всесвіту, скажімо так. Тож ні, але це буде пізніше. Я не можу сказати, що це буде от-от, чи в цьому році, пізніше.
Чи справді атака по аеродрому в Саках призвела до фатальних наслідків для Р Ф, які російська влада всіляко приховує?
Так, справді. Справді, там були такі досить потужні руйнування, вони не розраховували, тому що не спрацював захист, і вони бідкаються через це дуже сильно. Чи жалкує, що Росія? Так, там дійсно, там втрати, і втрати е, приховуються навіть не просто, що там люди загинули, а люди загинули, люди загинули в досить великій кількості. Вони втратили велику, ну, пентакливу сферу, тобто вони втратили зброю, вони втратили фінансування якесь. Вони втратили щось дуже-дуже коштовне, щось дуже дороге. І це дороге, воно ніби повинно захищатися більш ретельно та більш потужно. А, а цього не сталося. І через цю ситуацію навіть полетіли голови, і про це вони теж зізнаються пізніше.
Чи є у України план Б на випадок припинення підтримки з Заходу?
Да, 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 але він не знадобиться. Той план, який ми вже розрахували, який змінювався, який гнувся, який відмінявся та коригувався, він не, знаєте, як він не спирається саме чомусь на допомогу від Євросоюзу, бо він базується на наших можливостях і на тому, що ми вже маємо. Тож тут план Б, він, ну, не має, не буде він втілюватись, але він є. Він тут навіть не Б, тут навіть два-три варіанти ще розвитку взагалі подій.
Чи справді в НАТО готові підтримати Україну в повітрі під час масштабних ракетних атак?
Офіційно ні. Ні. Ця ситуація не буде загострюватись. В НАТО не піде на те, аби офіційно, ну, бо це буде вступ в війну. Ні, цього вони робити не будуть. А, давайте так, вони не будуть про це заявляти, вони не будуть це демонструвати та цим, ну, бравувати, скажімо так. А чи будуть вони це робити, ну, фактично?
Ні. Ні, ні, тут ризики того не варті для них, тому вони не будуть цього робити, ніхто на це не піде, ні.